Напередодні Єврокомісія таки підготувала переговорну рамку щодо членства України в Є С. Тепер її почнуть обговорювати серед країн-членів Євросоюзу на рівні Європейської ради. Окрім нас, пощастило ще також Молдові. А ще Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про членство у Євросоюзі із Боснією та Герцеговиною, що говорить про плани розширятися на Балкани. Більше конкретики від Є С наша країна очікує на саміті дев'ятнадцятого березня, бо усі умови для переговорної рамки уже виконані. Тож, коли ми таки вступимо у Євросоюз, про це наш експлейнер сьогодні. Отже, юридично переговорні рамки встановлюють принципи переговорів щодо вступу кожної країни-кандидатки. Підготовлений Єврокомісією проєкт складається із трьох частин. Це принципи, які регулюють переговори про вступ, суть переговорів і процедура переговорів. Зазначається, що мета переговорів – це прийняття Україною та Молдовою правової системи Євросоюзу у повному обсязі і забезпечення повної імплементації та виконання європейського законодавства. Після остаточного схвалення Є С проведе міжурядову конференцію з Україною і Молдовою, і тоді перемовини про вступ почнуться офіційно. А от членом Є С ми станемо тільки після того, як Україна виконає усі вимоги і повністю впровадить усі європейські стандарти. В історії розширення Є С є різні приклади. Фінляндія, наприклад, подала заявку у дев'яносто другому році, а вже у дев'яносто п'ятому стала членом Є С. Польща подала заявку у дев'яносто четвертому і увійшла в Є С через десять років. Остання ж країна, яка приєдналася до Євросоюзу, це Хорватія, подала заявку у дві тисячі третьому і у дві тисячі тринадцятому стала новим членом Союзу. Також є країни, які досі лишаються кандидатами на вступ. Це чотири балканські країни – Албанія, Північна Македонія, Чорногорія та Сербія. І такий статус має і Туреччина, але у цих країнах процес суттєво гальмується. Туреччина взагалі не відповідає вимогам Є С і не виявляє бажання туди вступати. У Сербії більшість населення не хоче до Євросоюзу, а сама країна має тісні зв'язки з Росією. Албанія ще навіть не розпочала переговори про вступ, а у Чорногорії з її змінами уряду змінюється і зовнішньополітична орієнтація то на Є С, то на Сербію. Найбільше для вступу у Євросоюз робить Північна Македонія, але її прогрес блокують сусіди. Спершу Греція вимагала змінити назву країни, і македонці це зробили. Тепер Болгарія вимагає від Північної Македонії визнати, що її народ і мова мають болгарське коріння і походять саме з Болгарії. Найважливіше, що після отримання статусу кандидата усе залежить від української влади. Вона отримала чіткий перелік реформ, які треба втілити, а суспільство має можливість контролювати цей процес. До того ж, статус кандидата означатиме доступ до фінансових фондів Євросоюзу, тобто фактично сам Є С даватиме кошти на проведення таких реформ.
Точно можна сказати одне: що швидше Україна буде реформуватися, то скоріше вона зможе стати членом Союзу. Що ж до Боснії і Герцеговини, то як країна колишньої Югославії вона отримала статус кандидата на вступ у ЄС у дві тисячі двадцять другому році і відтоді провела низку важливих реформ. Зокрема, ухвалили закони про запобігання конфлікту інтересів і про боротьбу із відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Ще Боснія і Герцеговина зробила значні кроки для удосконалення системи судочинства і боротьби з корупцією, організованою злочинністю і тероризмом, а також для покращення управління міграцією. Крім цього, країна повністю підтримує політику безпеки Союзу. Утім, оскільки остаточне прийняття переговорних рамок потребує одностайності від усіх членів Євросоюзу, це означає, що Угорщина отримає ще одну можливість одноосібно накласти вето на початок переговорів. Як пише Євроньюз, серед того, до чого угорці можуть придертися у питанні вступу України, це ряд незавершених реформ. Зокрема, це заходи по боротьбі з корупцією, в тому числі нові призначення у вищих антикорупційних офісах, стримування впливу олігархів в Україні і захист прав національних меншин. Утім, на заваді процесу можуть стати також і вибори у Європарламент на початку червня. Як відомо, ще у лютому голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн обіцяла, що переговорна рамка буде готова уже після цих виборів, але після відкритого невдоволення української сторони терміни таки посунули на березень. Та чи устигнуть затвердити переговорну рамку остаточно до виборів, не зрозуміло, адже йдеться про голосування у всіх двадцяти семи державах-членах ЄС, у яких братимуть участь понад чотириста мільйонів європейських виборців. Нагадаю, що ці вибори визначать склад асамблеї, яка налічує приблизно сімсот місць на наступні п'ять років. І це будуть перші вибори після виходу Великої Британії з Європейського Союзу. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі.